Добрий вечір. Записую коментарі до прикладу розрахунку нашої шарнірно-консольної балки. З чого ми починаємо розрахунок будь-якої конструкції? Це з кінематичного аналізу. Кінематичний аналіз включає в себе як мінімум визначення ступеня статичної невизначуваності і ступеня геометричної невизначуваності. Першу формулу я застосую через контур три ка мінус Ш з зірочкою. К – це контур. Замкнутий контур на опорний диск Земля. Рахується від опори до опори перший контур, від опори до опори другий контур. І так, у нас у формулі три помножити на два контури. Що таке Ш з зірочкою? Ш з зірочкою – це кількість шарнірів. Шарнірів е, простих і шарнірів опорних. Що таке е, простий шарнір? Простий шарнір – це такий шарнір, що з'єднує два стрижні. Ось він у нас є такий один. Що таке опорні шарніри? У вас є табличка відповідність опор опорним стрижням. Я нагадаю, що шарнірно нерухома опора відповідає одному опорному, одному опорному шарніру, шарнірно-рухома опора відповідає двом опорним шарнірам. Таким чином, порахуємо кількість шарнірів в нашій системі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість шарнірів, ось вони в формулі. І так, n статично дорівнює нулю. Це означає, що система статично визначувана. Порахуємо W. W порахуємо за формулою три D мінус два Ш мінус S опорне. Що таке D? Це диск. Найпростіший від диску – це просто стрижень. Ось він у нас один стрижень, ось він у нас другий стрижень. Що таке Ш? Ще раз, це прості шарніри, він у нас один. І що таке С опорне? Це відповідність опор опорним стрижням. Так само ви це все можете підглянути в нашій таблиці, табличці в розділі, в розділі лекції «Кінематичний аналіз». Я нагадаю, що шарнірно нерухома опора відповідає двом опорним стрижням один, два, за напрямками яких виникають реакції. Горизонтальну складову реакції я не показала, тому що при такому виді навантаження горизонтальна складова в опорі А буде дорівнювати нулю. Але ми пам'ятаємо, що в трикутній опорі у нас два опорних стрижня. Шарнірно-рухома опора відповідає одному опорному стрижню. Порахуємо. один, два, три, чотири. чотири опорних стрижня. Ось вони. Підставимо все в формулу, порахуємо, отримали, отримуємо теж нуль. Це означає, що система геометрично не змінювана і статично визначувана. Як мінімум. Ще треба м, проаналізувати за додатковими правилами, які ми з вами ще не розглядали. Перший пункт ми з вами виконали. Другий пункт включає в себе побудову схеми, схеми утворення та порядку розрахунку. Що таке схема утворення? Це, по суті, розбиття нашої Ш К Б на прості балки.
Давайте це зробимо. Щоб розбити на прості балки, треба розрізати шарнірну консольну балку по шарніру. Не ріжте по опорі, не ріжте в прольоті, тільки по шарніру. Розрізали, отримали дві системи. Ось я одну систему вам показала, ось показала другу систему. Проаналізуємо їх. Перша система складається з одного диску і двох шарнірних опор, причому одна опорна, опора шарнірно нерухома. Така система є статично визначуваною, геометрично незмінюваною і може працювати самостійно. Тобто вона може виступати головною балкою і підтримувати ще інші балки. Так? І, і ми її рисуємо ось тут внизу, ось цю нашу першу балку, обведену в першу хмаринку, ми її рисуємо. Ми обов'язково переносимо її опори на свої місця і переходимо до аналізу другої балки. Друга балка у нас складається з одного диску і одної шарнірно рухомої опори. Існувати самостійно така система не може, а може лише опиратися на іншу. Тому цю балочку, ця балочка буде другорядною балочкою, ми її рисуємо на поверхни вище від головної балки. Замість шарніру ми рисуємо умовну трикутну опору, а опору С переносимо на своє місце. Таким чином, ось цю другорядну балку опираємо на головну балку. Показуємо порядок розрахунку. Порядок розрахунку у нас починається завжди з верхньої балочки. І ось ми показуємо, що ця балка буде розрахована першою, потім буде розрахована балка номер два. Коли ми розраховуємо першу балку, ми враховуємо лише навантаження, яке на неї діє. В нашому випадку це зосереджена сила F. Коли ми будемо розраховувати другу балку, ми враховуємо навантаження, що буде на неї діяти, це рівномірно розподілене навантаження з інтенсивністю Q, і врахуємо дію е, першої балки на другу. Враху... При розрахунках ми це врахуємо перенесенням реакції в точці D з першої балки на другу. При перенесенні змінимо напрямок реакції.